Алло, да, да, доброго. Это да у нас проблема с э, этим с питанием. То, что уже продуктов нету, и э, это, завтрака уже практически не было. Э, обед, я не знаю, командиром взвода обеспечения, вот мы вчера разговаривали по телефону, да, вот, ну, ему типа только 10 числа поставят его как бы на довольствие, да. А кто сейчас? Сейчас уже и полигон не выполняет ничего, и мышь Все дуже страшне. В цивільному житті я з 22 років працюю головним інженером як не одного кар'єру, то другу кар'єру. Так що з технікою в мене не було проблем. З арматами було б, є своя специфіка. Е, є ті самі технічні е, проблеми, які... Ну, в Україні одна система вимірювання, гармати американські, друга система вимірювання, Тут все треба узгодити. Ну, є багато нюансів. На нинішній день всіх планшетів є командирів вогневих груп. На всіх планшетах стоїть програмка кропива, яка адаптує одні системи для друг. Там нюанси є просто в ну, свої нюанси є в специфіці, тому що е, там, де в радянських гарматах йде плюс. В американських рахується гміни, Тут просто треба привикнути. На початках то хлопці тупо перевертали планшети гвер ногами, і туди вони розуміли, як що і в котру сторону треба вести поправку. На нинішній день такого немає, люди вже з досвіду, слава Богу, вже майже рік воюють на нові американській техніці. Так що тут вже все стало на своє місце. У нашому дивізіоні тільки є гаубиці М. 777, так звані топори другого в нашому дивізіоні нема. Ну, то, в принципі, то логічно, тому що один дивізіон має працювати на однотипній техніці. Коли буде рознобой, тоді чим більше рознобою, тим більше проблем з запчастинами, з постачанням і з пошуком того що тобі треба. Можу сказати, строго по нашій, вона порівняно з радянською гаубичею, Мстою, вона в два рази легше, більше, як в два рази легше, її простіше і швидше змонтувати, встановити, легше транспортувати. Вона, в принципі, розрахована як американська десантна гаубиця для транспортування вертольотами. Якщо тяжкий вертольот може закидати на позиції дві одночасно, а якщо легкий одну, ну, грубо кажучи, вона розширена. Як десантна бойова одиниця, морська піхота висунулася, виставили батарею чотири гармати і ведуть вогонь на протязі двох-трьох годин. Ось така, в тому різниця. Залежно від того, які заряди, так само дальній стріл залежить. Відповідно залежить і від снарядів, є снаряди точні, так звані ескалібури. Ну, так вони вони хороші, вони летять далеко. Основне, що на нинішній день у мене тут безпосередньо на цьому, в цьому підрозділі зібра дуже толкова команда ремонтників. Хлопці, які знають свою справу, які можуть практично за ніч чи за день, якщо є запчастини, то відновити, то, то в нас практично такого. З всього того озброєння, яке ми отримали американське, на сьогоднішній день знищених безповоротно, немає ні однієї. А ви ким були в цивільному? житті? Інженер з ремонту вантажної техніки, з агротехніки, з комбайнери, ретрактори, але не гармат. В одному разі. З важчих з річним стажем. З 30-річним стажем. Які mm. грати? 24 зграють? 24 часу. Ну, чи... — Коли подзвонять, тоді ми вже на рейс, знімати. — І весь час Не треба бути за поготовки. Весь час. Ми зараз ремонтуємо, хлопці другі їсти варять, щоб мали що з'їсти на обміну режима. Третє поїхали, позапрацювали в магазин і попозицію. Як ви з цим всім розбиралися, як ви навчалися? Тут немає нічого складного. Як... Людина, яка хоч трохи працювала з металом і з технікою, тут не аж така складна механіка, але своя специфіка є, свої нюанси. Це, де, де, де. Складного тут немає. Тут немі для нас. На даний час важкувато ну, було розібратися, де от, е, виробітка деталей, виробітка деталей тягне за собою е, е, несправність Лемпу. самого механізму і гармата. Легко ремонтувати якісь деталі, коли знаєш, наприклад, от там ламалось, понятно, що ламалося. А коли воно все ціле не працює і то розберись чому? То вже до того де, ну довго ми до того йшли, але тепер знаємо все розпочатку. Скільки часу ви вже в Збройних силах? Я? З 22-го. Ні, З 27-го 22-го. 02-го. Тобто на третій день війни я вже був зарахований військовим часом. Ся... При тому всьому, що ми прийшли в самі військомані перші... в перші дні, як то кажуть, що жінка кинула в рюкзак, з тим і пішов. Тому що у мене є дві дочки, я ще хочу мати внуків. Коли є таке, що ми не можемо зробити, наприклад, на своїх, е, в себе на місці своїми силами, ми відправляємо на заводи безпосередньо на стаціонарні умови. В тому випадку, е, ми тоді то, що нам треба, негайно зняли, запустили, а тоді віддали людям Ну і там теж швиденько, максимум до двох тижнів приїжджає гармата з ремонту. так що тут. На сьогоднішній день наші ремонтники... 5 чоловік були на профільних навчаннях за кордоном. Буквально сьогодні зранку приїхало двоє хлопців. Один їздив перший раз на навчання, а другий їздив повторно. Повторно не того, що е, треба щось довчувати, а того, щоб набратися більше досвіду. Ну, скажем так, реально там наші хлопці ділилися досвідом, а не набиралися. Були нюанси, які вони хотіли для себе почерпнути, то їм розказали. А в основному вони там були, ну, можна сказати, інструктори, тому що вони пересипають не десь щось колись, а кожен день їх бойових умови. Дуже тяжко пояснити людям, як то зробити, коли тобі над головою свисти. них такої інтенсивної артилерійської боротьби, як у нас іде зараз, ну, не було. А, нас, сути... а в нас дякувати Богу, що ще було постачання запчастин і ми з цими трьома сім'єрками взагалі б не мали проблем ніяких. По суті кажуть, ви їх вже навчали, а не вони. Так, так, так. От ми вже багато, ми свій опіт вже поділилися з опитом з канадцями. Вони просто були, ну, як сказати, шокіровані, що ми скільки всього знаємо. Інтересно. Їм, їм це цікаво, бо я не знаю, як них там на будущее. Ну, просто Вони всі деталі нам вони інтересувалися, що з нею, як може бути, що, ну, що таке означає 200 пострілів за сутки, а що таке 10 снарядів, будемо казати, на 3 місяці. Наші армати десь 200 на сутки робити, да? Да. От Зараз ось перша батарея наша викидає десь до 200, навіть за 200, так само друга. Третє, от не знаєш, як по 56-й, як скільки хлопців, що поїхати в поле, там, пообслуговувати гармати і попитатися, знати, який настрій. Проблем з, чим, з, чим, а з Проблем з чим-а снарядами проблем немає абсолютно. Залежно від, від потреби є все. Повний асортимент, скажімо так, дефіциту немає. Так само і з зарядами, і з підрівниками. Все є в достатній кількості. Була б тільки можливість працювати.